72-годинній програмі, значить, заключною фазою нашого навчання є здача заліку вами. Хто успішно здає залік, отримує посвідчення загальнодержавного зразку відповідно до постанови 874. Тому, значить, я вам зараз роздаю, значить, дозволяється користуватися всім конспектами вашими, які ви вели на протязі 2 тижнів. Значить, уважно вивчайте ці питання, ставляться самі. Я прошу так сюди, щоб
І Дем'янюк Галина Олександрівна, я є заступником начальника обласних курсів з навчального.
оцінюється індивідуально, тому, будь ласка, друг другу не підказуйте, у кого є питання, піднімайте. Тільки своїми конспектами, а не товариші. Подані питання, які ви повинні знати і використовувати в житті щодо планування надзвичайної ситуації, що пов'язано з газовим господарством, і допомагати керівникам районів і міст під час. Не забувайте писати, значить, номер тесту обов'язково і фамілію, щоб було зрозуміло, де чия відповідь, щоб ми не перепутали. Значить, ваш... Ну, можна дату там, типу там.
Можно перевернуть, я уже все.
Или мы сдвинемся как-то.
Двинемся как-то, потому что А что, начальника трибуны встанет, и все. Там же еще кто-то будет.
Все, доброго дня, шановні колеги. Значить, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, яким затверджений план комплектування навчально-методичного центру на 2013 рік, на протязі 2 тижнів ваша категорія, категорія начальників спеціалізованої служби газового господарства, пройшла відповідне підвищення кваліфікації у сфері цивільного захисту на протязі 2 тижнів. Ви Мали змогу прослухати курс лекцій, провести практичні семінарські заняття, на яких розглянули перелік питань.
Згідно результатів здачі заліку, всі ви здали залік на відмінно, тобто на високому рівні, а тому отримуєте посвідчення встановленого зразка. І так, Шкварко Петро Степанович.
Дякую за довіру.
Кирилюк Олександр Андрійович.
Кто вместо него идет, получает.
Давайте я отримаю.
Нетяжук Світлана Вікторівна.
Я щиро вдячний, що ви повернулися назад на свою роботу.
Самоєнко Сергій Григорович.
Старі кадри, вам всього найкращого.
Сенко Ігор Миколайович.
За наші молоді кадри.
Вітаю вас.
Боже вас вітаю.
Філонов Олег Михайлович.
Вітаю, успіхів.
Щиро вітаю вас, що на такому віці, на такі заслужені професії.
Дякую. Не підведемо.
І на відміну, тільки на відміну, все на відміну.
Дячинський Володимир Васильович.
Успіхів. Дякую.
Добрий путь.
Нагорняк Віктор Володимирович. Поперечний Костянтин Євгенійович. Королюк Артем Васильович.
Ні?
Сидорук Сергій Федорович.
Де молитва, що ви починали з Жмеринки цей, і так продовжуйте далі. На відміну, що було на перше місце, теж вам дякую.
Це ексклюзивне місто.
Да, да.
Поляк Володимир Миколайович.
Ще раз, представтесь, будь ласка.
Заступник голови правління з технічних питань, головний інженер ПАТ «Вінницягаз» Шкварко Петро Степанович.
Петро Степанович, скажіть, будь ласка, які заходи відбувалися сьогодні на базі навчально-методичного центру цивільного захисту?
Сьогодні підводяться підсумки навчання з цивільного захисту, які проводилися з керівним складом управління газових господарств Вінницької області.
Суть цих навчань, з якою метою вони проводяться і потім застосування на практиці цих фахівців.
Ви знаєте, що <clears throat> наша основна задача – це безперебійне, безаварійне газопостачання всіх споживачів природного газу Вінницької області. А що таке природний газ, я думаю, всі знають, пояснювати не треба. І для того, щоб цей голубий вогник дійшов до кожного споживача, ми повинні підвищувати свої кваліфікаційні вимоги до нас на всіх рівнях, в тому числі і цивільного захисту, яке зараз, будемо говорити, ставиться на перше місце в нашій роботі.
Скажіть, будь ласка, повсякденна робота цих фахівців, які сьогодні проходили курси, в чому заключаються їх посадові обов'язки і яка з цього користь для населення безпосередньо?
Їх посадові обов'язки, я теж говорив, це безаварійне, безперебійне газопостачання всіх категорій споживачів природним газом. А для того, щоб це було так, вони теж повинні пройти навчання, крім своїх прямих обов'язків, і у цивільному захисту. Це допоможе їм вміло використовувати свої знання, навчати свої колективи у проведенні тих чи інших заходів по цивільному захисту населення і використовувати в своїй повсякденній роботі по забезпеченню природним газом, я вже говорив, всіх споживачів області.
Якщо мова йде про всіх споживачів, то я так розумію, і це стосується і приватних будинків.
Це стосується приватного населення, це приватні будинки, це багатоповерхові будинки, це компобутові об'єкти, це промислові об'єкти, це об'єкти теплокомуненерго та інші.
Для прикладу, наведіть, будь ласка, приклад задіювання ваших фахівців в ситуаціях, коли траплялися аварії або вибухи побутового газу в квартирах.
Значить, в нас проводиться навчання взаємодії, і якщо проходять якісь нещасні випадки, вибухи газу, отруєння чадним газом, для цього є аварійно-диспетчерські служби, які при першому повідомленні негайно виїжджають і, взаємодіючи з усіма Службами району там чи області, а це пожежники, а це другі служби, які виїжджають по нещасним випадкам. Оця взаємодія дає нам ефективно використовувати ці свої знання і вміння в нашій повсякденній роботі.
Ну і для того, щоб ще раз вкотре населення почуло, номер виклику диспетчерської служби.
Номер виклику диспетчерської служби всі знають, це 104, це по всіх районах області і по всій Україні. <laughs> Ну нічого. Робота управління газового господарства і з забезпеченням безаварійного, безперебійного газопостачання всім категоріям споживачів.
Начальник навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Вінницької області, полковник служби цивільного захисту Степанов Сергій Миколайович.
Сергій Миколайович, розкажіть, будь ласка, взагалі, що сьогодні відбулося на базі центру і як часто проводяться такі заходи, з якими службами?
Навчально-методичний центр здійснює підвищення кваліфікації керівних кадрів та інших фахівців, на яких розповсюджуються вимоги законодавства у сфері цивільного захисту. Саме сьогодні ми завершили відповідно до навчальної програми навчання начальників служб спеціалізованої служби цивільної оборони газового господарства. Це представники з кожного району області і головне підприємство ПАТ «Вінницягаз», які були залучені до цього навчання. Відповідно, ця категорія керівників здійснює на місцях у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій відповідний перелік заходів щодо попередження, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і відповідно реагування у разі необхідності щодо цього.
Скажіть, будь ласка, які категорії взагалі проходять на базі курсу?
Взагалі категорії посадовців, які проходять підвищення кваліфікації у нас в навчально-методичному центрі, визначені постановою Кабінету міністрів 874 від 2001 року. Це, перш за все, керівний склад підприємств, установ, організацій і інші фахівці, на яких розповсюджуються вимоги у сфері законодавства з цивільного захисту, які так чи інакше мають відношення до здійснення заходів щодо запобігання, реагування і ліквідації надзвичайних ситуацій у разі їх виникнення на території нашої Вінницької області.
Як проводить роботу центр із найбільш незахищеною категорією з дітьми?
Щодо здійснення роботи з дитячою категорією, то ми плідно співпрацюємо з дошкільними навчальними закладами і проводимо на їхній базі перелік заходів. Це є тиждень безпеки дитини, який проводиться у встановлені терміни, інші заходи, практичні семінари, практичні заходи щодо дій у разі тих чи інших надзвичайних ситуацій. Ну і, безперечно, просвітницько-інформаційна робота через засоби масової інформації.